Я учениця Міжрегіонального центру професійно-технічної освіти художнього моделювання і дизайну Кіщак Марта. Хочу зачитати свою дослідницьку статтю «Віражі долі Галини Гордасевич». Шевченкова доля. Яка вона? Щаслива й стражденна, примхлива й успішна, осяяна трояндами й колючками. Майже у всіх українських борців за волю та незалежність доля складалась саме так. Долаючи перепони, вони протистояли тоталітарній системі, рухались уперед до своєї мети. Хочу розповісти про Галину Гордасевич, відому українську письменницю, культурну діячку, яка волею життєвих обставин жила й творила у Львові. Любила це місто, померла тут. І знову непростий життєвий шлях, рух через невіру й біль, розпач і любов. Вона писала у вірші «Час», що доля шлях мені послала і трояндами, й тернами. Народилась майбутня письменниця тридцять першого березня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в місті Кременці на Тернопільщині, в сім'ї священника. Де родилась ти на світ, я скажу, там, де катальпи жовтувато-білий цвіт, де пісні дзвенять усюди, де веселі й добрі люди. Я у Кременці родилась, кременчанкою зовіть. А далі була довга дорога шаленими віражами, які заносили то на Рівненщину, то на Острожчину, то на Донеччину. У шістнадцять років була заарештована за складання націоналістичних віршів і антирадянську агітацію серед студентів. Молоду ерудовану дівчину, студентку Острозького педагогічного училища, безжально засудили на десять років таборів, перекресливши всі її мрії, бажання й плани. Є ж мільярди людей, і мільярди були, і мільярди мільярдів ще будуть за мною. Ну чому саме я? Чому саме я? У вірші «Моління про голос» вона згадає ті страшні роки перебування в таборах, де за нею постійно через вічко спостерігають, пильнують, намагаються зламати і на шкоду своєму здоров'ю різні тюремні сонети. Не чорнилом, а власною кров'ю писали її поети. Так багато в житті було зустрічей та ситуацій, які потребували від неї швидкої реакції. Одного разу зателефонувала Галині незнайома вчителька і попросила допомогти, бо батьки протестують проти вивчення української мови. Ось як поетеса напише про це в передмові до збірки «Рядок з літопису». Я їхала в те село, дивилась на Донецький степ, колишнє дике поле, і думала, що ж я скажу людям? Так виникла яничарська балада, які знайти слова, як переконати людей, що мова – це зв'язок з Богом і родом. А для Галини Гордасевич ніколи не виникала проблема вибору між рідним та чужинським, бо ніщо матеріальне не важило так багато, як українська ідентичність та любов до вітчизни. Та чи ж є іще де така мова, що барвиста вона та шовкова, на світі усьому прославлена та не раз у колисці задавлена.
Коли Галина Гордасевич з преси дізналася, що підпалили хату Шевченку, то від обурення і розпачу, що зазіхають вороги на найцінніше, вона пише триптих на тему Шевченка, де дорікає українцям, що в гонитві за матеріальним втрачають духовне. Було тут хлопцю на горіхи. Нелегка доленька була. Повзе, ядучи дим з-під стріхи, всю Україну застила. І гонта плаче, де ви, діти, де гайдамаки, їх нема, вже є держава, час радіти, а серце острахом пройма. Галина Гордасевич – це жінка, яка вміла вірно кохати. Це жінка-мати, яка живе заради щастя дітей. Це жінка-порадниця, яка несе в наше збурене життя любов. Так склалося, що помер її перший син, і всю свою материнську любов вона віддала меншому синові Богданові, бо переконана, що жінка в світ приходить для любові. Але якби усе почати знов. Адже обід щоденний – це любов, сорочка чисто випрана – любов, і ночі, що не спала ти – любов, і пісня, що співала ти – любов, і квіти, що посіяла – любов, і очі правнуків ясні – любов, і Україна вся одна – любов. Було б все так, якби почати знов. Жіноча доля в світі – це любов. Померла Галина Гордасевич одинадцятого березня дві тисячі першого року у Львові, похована на монастирському цвинтарі в Кременці. Немає з нами поетеси, але по собі вона залишила вірші, які нас надихають зараз у такі складні й буремні воєнні часи. Це вона попереджає москальський зайд, що відійди від гріха, коли ти цьому краю не свій, бо тебе чекатиме тут смерть і забуття. Це наша земля, зазіхати на неї дарма, зблизька чи здаля, бо земля ця не для ярма. Дякую за увагу!